В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Отож, слухайте. Був один чоловік багатий. Одягався він у дорогий одяг і щодня влаштовував бенкети.
Агов, слуги! Вечеря готова?
Так, пане.
Біля воріт маєтку багача лежав убогий на ім'я Лазар.
Чоловіче, дай шматок хліба. Що я тобі можу дати? Усе належить моєму хазяїну. Чоловіче добрий, дай шматок хліба.
Розвелося цих волоцюг, як собак.
Через деякий час помер бідний Лазар, і ангели занесли його душу в рай. Там він зустрів Авраама, отця віри.
Слава тобі, Господи!
Вітаю, сину! Тепер ти вже не страждатимеш. Помер також і багатий, і його поховали. І опинився багач у пеклі.
І побачив він здалеку Авраама і Лазаря біля нього.
Отче Аврааме, змилуйся наді мною! Пошли Лазаря, нехай вмочить палець у воду і охолодить мій язик, бо я так страждаю у цьому полум'ї.
Згадай, сину, скільки благ ти мав за життя. І як страждав Лазар. Тепер він тут радіє, а ти страждаєш. До того ж між нами величезне провалля, і ніхто не може перейти звідси до вас і навпаки.
Отче, у мене на землі залишився батько і п'ятеро братів. Пошли когось до них, нехай скаже, щоб жили праведно, аби не потрапили потім у це місце страждань.
Нехай слухають Мойсея і пророків, то й не потраплять до пекла.
Воно то так, але коли до них прийде хтось з померлих, то вони точно покаються.
Якщо вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хтось воскресне з мертвих, не повірять.
Дуже повчальна історія.
Думаю, якби Андрій її читав, то з ним не трапилася б та неприємність.
Ти про що?
Я про поламану ногу.
Обережно, не робіть так. Ви ж не хочете лежати у гіпсі, як мій племінник.
Ма, я гуляти. Гаразд. О 8:00 чекаю на вечерю. І ні в якому разі не грайтеся на будівництві. Добре, па!
Клас!
Суперове місце для гри у хованки.
Я ведучий! Ховайтеся! 8, 9, 10! Я йду шукати!
Ай! Ой, ай! Ой, моя нога!
Болить.
Та не дуже. Дякую, що прийшли провідати мене.
Це щоб ти не скучав.
Валентино, як побачите моїх друзів, скажіть їм, щоб не ходили гратися на будівництво.
Чи вони слухатимуть мене? Думаю, батьки не один раз їм про це казали.
То скажіть їм, щоб слухалися батьків.
Точно, старших потрібно слухатися.
Пімпі, нам вже час іти.
Ну давай ще трішки.
Пімпі, ти ж збирався слухатися старших.
Ну, добре, пішли вже.